Не поїду до матері в гості, де гора, як малий Еверест, і злітають сніги високосні на підсвічений місяцем хрест. І далеко і Юрмала, і Дзінтарі, сива Балтика, синій Дунай, пів села на високому цвинтарі, пів країни в селі не шукай. А коли прилетять з-за кордону окільцьовані вже журавлі, підсолодимо хвилю солону, біля моря не густо землі. І живу, як у місячнім кратері, та своїм не торгую життям. Як вам, рідні, живеться без матері, як без неньки шенгениться вам? Ви до мами не їдете в гості, але їде у гості біда. І не линуть сніги високосні, навіть снігу нам Богу шкода. Не звели на хрущовці горище, але всі ми царі й королі, і до неба все вище і вище, і все нижче мені до землі.